Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні в нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Ну що, в нас понеділок, а це означає, що, як завжди, в нас новий відос з аналітикою криптомаркету, і давайте почнемо з того, що відбувалось минулого тижня. А минулого тижня були опубліковані, можна сказати, найважливіші інфляційні показники, саме індекс сі пі ай і індекс пі пі ай. Ну і знову ж таки, я вважаю, що варто зосередитись на індексі сі пі ай, оскільки це, по суті, якраз є основний інфляційний індекс, і він показав зниження. Нагадаю, що минулі дані минулого місяця були два з половиною відсотки. Аналітики закладали зниження інфляції цього місяця в два і три відсотки. Тобто очікування були такі, що індекс сі пі ай річний повинен був знизитись на нуль цілих два відсотка. Але сталося трішки по-іншому, і цей індекс знизився тільки на нуль цілих один відсотка. По суті, це певна така нейтральна новина, оскільки ринок закладав більше зниження, ми цього не побачили. Але з другої сторони, ми все ж таки побачили зниження інфляції відносно минулого місяця, оскільки інфляція не залишилась на тому самому рівні, не показала ріст, а показала падіння на нуль цілих один відсоток. І насправді, чому це можна вважати адекватним і нормальним? Тому що, знову ж таки, нагадаю, що місяць тому у нас відбувалося засідання еф ер ес, на якому знижували відсоткову ставку. Будь-яке зниження відсоткової ставки буде сприяти росту інфляції, або в цьому випадку сприятиме більш повільнішому падінню інфляції, як це в нас і відбувається зараз. Тим більше минуле зниження було досить агресивним. Не знизили на нуль цілих двадцять п'ять відсотка, а знизили аж на нуль цілих п'ять відсотка. Ми побачили, як на це відреагував ринок праці, як він показав ріст на фоні цього, як він укріпився, і це можна було очікувати, що інфляція не продовжиться так сильно знижуватись під час, скажімо, того, коли вже в нас міняється риторика еф ер ес і економіка переходить в стан стимуляції, відсоткові ставки знижуються, ринок праці стає сильнішим, ну, зрозуміло би, що і інфляція теж, скажімо так, не буде показувати суперкруті результати по падінню. Я думаю, що вже можна остаточно сказати про те, що на наступному засіданні в нас буде зниження відсоткової ставки на нуль цілих двадцять п'ять відсотка, нуль цілих п'ять відсотка зараз очікувати взагалі не є логічним, оскільки якщо ми візьмемо останнє макро, то побачимо, що для цього немає поки сенсу, інфляція продовжує своє зниження, рухається до цілі в два відсотки, по словах еф ер ес. Також ми бачимо, що ринок праці не стає слабшим, а стає, наоборот, сильнішим. Тому я думаю, що наступне зниження, яке ми побачимо, це нуль двадцять п'ять відсотка, і є, знову ж таки, досить великий шанс того, що тобто в нас в цьому році є, буде ще два зниження відсоткової ставки. Я думаю, що якраз ці два зниження будуть по нуль двадцять п'ять відсотка і сумарно до кінця року знижать ставку ще на пів відсотка, що буде дуже, скажімо так, непоганою, хорошою новиною, яка буде і залишатись ринок праці досить сильним, при цьому у нас буде ставати більше ліквідності і, можливо, вона так само буде перетікати в криптомаркет. На рахунок того, що очікувати цього тижня і що очікувати наступного тижня, я би сказав, що нічого важливого у нас не відбудеться, оскільки можна сказати, що у нас таки відбувається певне затишшя. У нас останній місяць був дуже активний, у нас і були і зниження відсоткових ставок, і були дані по В В П, і дані по інфляції, по ринку праці. Це все виходило, це все впливало на ринок, на це всі чекали. Ну, на основі цих даних так само будували якісь свої предикшени, очікування відносно маркету, відносно подальшого плану еф ер ес. Зараз ми побачимо з вами два таких досить спокійних тижні. Наступні два тижні не планується ніяких важливих, е, макроданих, які будуть виходити на криптомаркет. Тому, м, є шанс, що за ці два тижні ринок стане менш маніпулятивним. Ну і не потрібно забувати те, що до, е, виборів в нас залишається три тижні, до виборів в президентських штатах. Е, можуть бути маніпуляції зі сторони цього якісь, ну і також, е, не забувайте, що зразу після виборів президентських у нас відбудеться засідання еф ер ес, на якому швидше за все знову ж таки будуть знижувати відсоткову ставку. Як я говорив раніше, я очікую нуль двадцять п'ять відсотка. Поки а, макроекономічна ситуація виглядає дуже добре, скажімо так, не виглядає, а, якось страшно, поки нема за що там переживати. А, шанси зараз про рецесію зараз в інфополі знов мало хто говорить. Шанси на те, що вона буде зараз невисокі, оскільки еф ер ес, я думаю, що рухається правильним, а, шляхом, робить все, щоб цього, цього, її запобігти. А, при цьому у нас відбувається стимуляція економіки, що теж не може не тішити. Тому зі сторони макро поки все окей. Кажу, наступні два тижні в нас вони будуть не дуже активні по новинних цих, але скоро в нас вибори, тому теж може на фоні виборів щось відбуватися. Думаю, з макро все зрозуміло, поділився своїми думками, все, що думаю на рахунок цієї ситуації. Я думаю, що ми можемо з вами переходити вже до графіків і розбирати технічно BTC та Ethereum. Так, почнемо ми з місячного таймфрейму, і варто відмітити те, що на місячному таймфреймі в нас тут а, є утворений rejection блок.
І наступним таргетом хочеться побачити зняття цього свінг максимуму вище. Бачимо, що цей rejection вже тестувався, по суті, тому а, хочу бачити зараз рух вище. Знову ж таки, вже неодноразово вам говорив про те, що даний, скажімо таку, цю бокове накопичення, це для мене ця консолідація виглядає як акумуляція, тому а, вихід з неї очікую вверх. Надіюсь, це вже все відбудеться якраз ближчим часом. А, також бачимо, що ціна реагувала на цей тижневий лонговий F V G. Бачимо, у нас гарно закривалися свічки, тобто є повноцінна реакція, тому теж тут чекаю зняття цього свінга і ріст до нього. Теж цікаво буде подивитись, як ціна буде реагувати на зняття цього свінга. А якщо ми перейдемо на Daily, то з Daily бачимо, що в нас відбувався тут низхідний order flow, у нас ціна після зняття цього свінг максимума тижневого формувала денні, скажімо так, шортові зони в вигляді цих F V G, але, як бачимо, ми їх зараз досить гарно інвертуємо. Після зняття цього low, після тесту, скажімо так, цієї зони маніпуляції, про яку ми з вами, до речі, говорили в наших минулих відео, ми чекали її тест, ми побачили, що зараз ціна показує досить імпульсний рух вище. Можна сказати, що у нас формується певний такий order flow, бачимо, ціна тестує дисбаланс і продовжує рух вище. Цікаво особисто подивитись, як е, ціна буде працювати з цим свінгом, як в нас закриється ця денна свічка. Якщо в нас відбудеться повноцінне закриття, швидше за все тут можуть сформувати ще лонговий daily F V G, від якого ми будемо в подальшому будемо відштовхуватись і чекати продовження руху до е, цього свінга. Якщо його не сформують, а тут буде в нас sweep, тоді я би чекав е, приблизно таку от історію, коли в нас ще ціна е, сходить на от ще один low, можливо, ще раз протестує цей F V G, і тільки тоді ми вже продовжимо рух до цього свінга. Тобто, е, по, по факту, очікування буду будувати від того, як в нас закриється ця денна свічка. Буде sweep, йдемо нижче. Не буде свіпу, формують лонговий F V G, йдемо з найближчої зони, яку в нас формують. Поки по контексту все, що от сформували, виходимо з, виходимо з такими, з такими думками. На чотири H в нас є, скажімо так, вже повноцінна зона, можемо собі так виділити, з якою можна працювати, в якій є так само ще в нас F V G. Тому локально при наявній, знову ж таки, лонговій реакції на п'ятнадцять М тут можна буде пошукати моделі входу. Поки, ну, якби очікування залишаються лонговими, знову ж таки, будемо дивитися, як в нас закриється ця денна свічка, і вже від того відштовхуватись. Думаю, план по B T C зрозумілий. Давайте перейдемо до маржинальних рівнів.
Так, я спеціально не видаляв з минулого відео маржинальні рівні, які в нас були вищі, які в нас залишались минулого тижня. Як бачимо, ціна зараз їх успішно знімає. Тому я пропоную обновити сторінку і глянути, що в нас тут а, зараз формується. В нас зараз найближчі, найближчі предиктивні рівні знаходяться на шістдесят дев'ять п'ятсот, які трошки такі, скажімо так, нормальні по об'єму, і вже вище вони знаходяться от в районі там шістдесяти п'яти — шістдесяти шести тисяч. Як бачимо, таргетів в нас зверху дуже багато, а знизу в нас їх не так багато. Тому вже з цього ми можемо зробити певне припущення, куди навіть буде рухатись ціна. А якщо подивимося по предиктивах найближчих, то вони знаходяться знову ж таки досить низько. Тому тут якби зрозуміло, куди ціна зараз може продовжувати рух. Тобто от в нас може відбуватись безвідкатний рух до цих маржинальних рівнів вище. Знову ж таки, якщо зараз ціна не продовжить рух вище, а знову ж таки закриється свіпом, то є в нас ще шанс того, що ми можемо перед початком руху закріп-, з-, з-, зняти ще додатково маржинальні рівні нижче, але поки виглядає все так, що ціні якби більш вигідніше рухатись вверх і знімати цілі вище. Ну, в принципі, план той самий, по суті, про який ми з вами і говорили, коли аналізували по свічному графіку. Е, хочу побачити ріст. Знову ж таки, якщо денка закриється свіпом, тоді буду готовий до корекції. Не закриється свіпом, хочу бачити ріст актуалки. План по B T C приблизно такий, я думаю, можемо переходити до ефіріума. По ефіріуму почнемо з тижневого таймфрейму. Нагадаю те, про що я говорив в минулих наших відео. Е, ефір досить сильно корелює, скажімо так, з B T C, і B T C в нас виходив вище через перелоу, а ефір цього в нас не робив. При цьому в нас залишаються свінги, скажімо так, не зняті знизу. В якості прайс-екшену воно виглядає так собі. Напевно, люди, які техні-, торгують технічний аналіз, тут вже будуть малювати різні трикутники, чекати вихід з нього. Але насправді я про це говорив, що так як ефір, в принципі, корелює разом з B T C, в нас можуть бути тут ес ем те-дивергенція, коли в нас B T C буде більш технічніше працювати з об'ємом, буде краще виходити вверх, а при цьому ефір буде от формувати, по суті, такий price action. Ціна зараз знаходиться в денному шортовому, точніше в тижневому шортовому еф ве ге. Надіюсь, що ціна його пройде і перекриє, і ніякої реакції на нього не покаже. А якщо дійсно буде показувати, тоді в нас можуть відбутися падіння до цих свінгів нижче і там вже ще чекати, скажімо так, вихід через маніпуляцію над одним з цих свінгів, над, над зняття цих свінгів. А, З денного таймфрейму бачимо, що в нас тут е, теж ціна під час падіння формувала неефективності, але ми зараз вже їх інвертуємо. Бачимо, що в нас е, під час росту ціна формує е, цінові дисбаланси. Знову ж таки, те, про що ми говорили на е, тижневому таймфреймі, ціна залишає досить багато свінгів, тільки тут у нас була от якась робота з об'ємами, далі в нас її вже тут не було. Знову ж таки, будемо дивитись, як закриватиметься ця денна свічка для формування контексту. Якщо вона закриється свіпом, як і по B T C, то в нас є всі шанси сходити в цей тиж... денний F V G нижче. Якщо у нас відбудеться закріплення, швидше за все, тоді в нас сформують тут F V G, і вже від нього ми можемо продовжувати там ріст. Знову ж таки, вся увага сьогодні до закриття денної свічки і тому, який у нас контекст буде формуватись. Знову ж таки, тут ми бачимо вже закріплення над чотирьохгодинним е, свінгом. У нас є вже перша зона, з якої можна шукати е, угоди на продовження висхідного руху. А якщо говорити про більш якісь локальніші. Якщо у нас буде тут на п'ятнадцять ем модель для входу, в вигляді там ес ем ар або моментом шифта, то тут буду відкривати лонгові угоди, принаймні буду їх дивитися. Е, хочеться дуже сильно побачити вже насправді силу по ефіріуму і вихід, як мінімум, до найближчих таргетів вище. Е, розумію, що знову ж таки в нас може бути вихід і з тим, що ці всі свінги так і залишаться незнятими. І я, в принципі, до цього готовий. Дивлюсь в першу чергу за B T C і формую думки вже, скажімо так, по тому контексту, який формує B T C, і вже тільки тоді формую якісь очікування по ефіріуму. Я думаю, план по ефіріуму, по B T C зрозумілий. В принципі, головне, що будемо чекати закриття денної свічки для того, щоб вже зрозуміти, який в нас контекст буде. Будемо дивитися, чи ми будемо закривати з тілом над свінгами, чи це будуть свіпи, і ми будемо чекати і корекцію, чи буде закриття тіла, ми вже будемо працювати з локальними зонами і очікувати локальне продовження руху. Думаю, дав вам максимально зрозумілу ясність по макро, по B T C, по ефіріуму з технічного аналізу. І ви напишете коментар, як вам аналітика, також поставите лайк, якщо це відео було для вас корисним, і підписуйтесь, підпишитесь на наш канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимося в наступному нашому відео.